Ольга прийшла на поетичний перформанс «ВіршоВир», який відбувся в Херсонському укритті. Дійство основане на поетичній творчості Василя Стуса. Глядачка говорить, організаторам заходу вдалося створити цілісну картину і об'єднати вірші поета в єдину розповідь.
Дійсно, це неперевершено. Кожен вірш, він має свою історію, свої емоції, свої враження. І ви зуміли поєднати і плавно переходили з одного віршу в інший, і це начебто ти з одної історії народжувався в іншу історію.
І з ордою під дикі галаси прорешечуватись гробами, раз жене нас ненадля сказу. По роках, по віках.
Людина, яка не пам'ятає своєї історії, вона не має, напевно, щасливого майбутнього. Так? І ми завжди маємо пам'ятати, що робила радянська влада, так, коли тут була, і як для автора це все закінчилося.
Для мене як якось поглинення в якусь таку фантастичну, просто фантастичний якийсь космос. От. Я ж кажу, кожна така вистава це е, просто викликає мене таку бурю емоцій, що я кожен раз от у мене тут комок в горлі.
Зі сцени декламували тринадцять віршів, у перформансі задіяли акторів театру, а також херсонських поетів і музикантів, розповіла заслужена артистка України Тетяна Проворова. Вона виконала роль душі поета.
Ми розповідаємо про життя, про долю, про наслідки однієї конкретної людини, яка є вже історією нашої країни. Кожний персонаж – це конкретний образ. І глядач це побачить, якщо це, наприклад, тварина, скажімо так, то це буде тварина. Якщо це людина в якомусь дійстві, то це також буде зрозуміло, тому що присутні елементи костюмів. І головне, наша наснага.
Підготовка тривала кілька тижнів. Музикант Костянтин Рейстровий каже, для нього це перший досвід участі у перформансі в якості читця.
У мене два таких от серйозних виходи. Один – це «Лиса гора», вірш. І другий – це про скрипку, про творчість, про муки творчі письменника.
І лиса гора проліта з харапудженим птахом. І глухо, як кров у аортах, надсадно гудуть голуби.
Перформанс відбувся у межах міжнародного фестивалю «Стус-Фест дві тисячі двадцять п'ять». Програма включає двадцять п'ять подій у семи країнах світу, розповів його очільник Алекс Боровенський.
Дуже щемко, що місто Херсон долучилося, бо минулого року ми якраз до вас приїжджали, я привозив виставу «Стусанина», І ми грали її підпільно, не скажу де, але пан Книга знає де, в місті Херсоні для херсонців. І це була щемка історія. А в цьому році Стусанина закриває Стус-Фест. другого лютого ми зіграємо цю виставу в Києві, але цей раз, цього разу її будуть грати ветерани війни та військові.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.